Стан звалища твердих побутових відходів, що у селі Стадниця, обговорювали на виїзній нараді вінницький міський голова Володимир Гройсман та місцева громада. Нагадаємо, полігон у Стадниці введений в експлуатацію ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Проектний термін експлуатації складає двадцять п'ять років. Зараз там накопичилось відходів в двадцять сім разів більше за проектну потужність. Про що радилися стадничани з мером, знають наші кореспонденти.
Недільний вечір п'ятнадцятого серпня мешканці села Стадниці Вінницького району зустріли на сході села, де заслухали звіт сільського голови Владислава Яклюшина. На запрошення місцевої громади участь у зборах взяв і вінницький міський голова Володимир Гройсман, який розповів стадничанам про хід виконання угоди між Вінницькою міською радою та Вінницькою райдержадміністрацією, підписану у травні дві тисячі восьмого року. Зокрема, про роботи по наведенню ладу на полігоні твердих побутових відходів, що знаходиться поряд з населеним пунктом. За період з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки його пересипано землею на дев'яносто відсотків, відкачується фільтрат. Встановлено новітнє німецьке обладнання по видобуванню газу з перспективою вироблення електроенергії. Сміттєзвалище більше не горить, організовано його належну охорону. Ситуація на полігоні контрольована, повідомив мер.
На сьогоднішній день я сказав, що задимленості немає. На сьогоднішній день фільтрату, відкачка фільтрату відбувається, ніяких проблем з цим питанням немає. Територія утримується в належному е, стані.
У відповідності до угоди між містом та Вінницьким районом у Стадниці вже відремонтовано дороги, на вулицях облаштовано освітлення, встановлено ігровий майданчик для дітей. Для місцевих мешканців побудовано водогін довжиною більше вісімнадцяти кілометрів. Вода добувається з двох артезіанських свердловин. Вже збудовано і три водорозбірних колонки громадського користування. Роботи по їх встановленню будуть продовжуватись.
На сьогодні ми маємо з вами побудований водогін, ми маємо з вами відремонтовані дороги в тих обсягах, які були передбачені, відремонтоване освітлення в тих обсягах, які були передбачені. З першої декади вересня місяця, а це викликано виключно тим, що до червня місяця ми жили абсолютно без державного бюджету і не могли цього зробити, почнеться влаштування водорозбірних колонок. Стільки, скільки буде потрібно.
Першими до нового водогону буде під'єднано дитячий садок та школу. Також в планах мерії добудова в Стадниці ще трьох з половиною кілометрів водогону. Невиконаними залишаються іще два проекти – облаштування дамби та будівництво газопроводу. Для цього сільрада мала передати проектно-кошторисну документацію. Наразі процес передачі цих документів вже розпочато. Після завершення усіх процедурних моментів міська рада приступить до їх реалізації.